Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про ряст порожнистий. І дійсно, його бульба всередині має порожнину. Ряст порожнистий – це багаторічна трав'яниста, ранньовесняна тіньовитривала рослина. Зростає у листяних лісах, серед чагарників, зустрічається практично по всій території України, на Поліссі, лісостепу, степових регіонах правобережжя України. Рослини рясту бульбистого досягають висоти від 15 до 30 см. Рослина має підземну бульбу, яка зимує в ґрунті. Молоді бульби всередині щільні, майже яйцевидної форми. Згодом в центрі бульби з'являється порожнина. Саме ця порожнина і дала назву рослині – ряст порожнистий. Бульби рясту порожнистого досягають до 3 см у діаметрі. Рано навесні з бульби виростає стебло. Стебло пряме, прямостояче. У верхній частині стебла розташовані два двічі трійчасті листки яскраво-зеленого кольору. Закінчується стебло багатоквітковою китицею. Ряст порожнистий цвіте у березні-квітні, а за холодної весни цвітіння може продовжуватися ще й у травні. Квіти рясту порожнистого можуть мати різноманітне забарвлення – лілове, брудно-пурпурове, біле або червонувате. Квіти неправильні, з подвійною оцвітиною. Чашолистків всього два, вони дрібні і опадають рано. Віночок квітки роздільно-пелюстковий, має 4 попарно супротивні пелюстки. Верхня пелюстка має досить довгу шпорку. Плід у рясту порожнистого – стручковидна двостулкова коробочка. Рослина має досить короткий вегетаційний період, який починається рано навесні і закінчується близько середини літа. Після достигання насіння надземна частина рясту відмирає до наступної весни. Ряст порожнистий – це лікарська та медоносна рослина. Рослина отруйна. У складі бульб рясту порожнистого містяться не тільки поживні речовини, за рахунок яких рослина рано навесні вегетує. Бульби рясту порожнистого містять до 5% алкалоїдів, зокрема бульбокапнин, ізобульбин, ізокоридин, коридин, коридалін, кобзин, канадин, корипальмин, коритубарин, корикавин, пальматин та велику кількість інших отруйних алкалоїдів.
Препарати рясту порожнистого використовуються як в народній, так і в офіційній медицині. Зокрема, бульбокапнин, який входить до складу бульб рясту, використовують при лікуванні нервових захворювань, що супроводжуються мимовільними рухами, зокрема при лікуванні паркінсонізму. Алкалоїди чинять дуже різноманітну за наслідками дію на нервову систему людини, тому приймати препарати із рясту порожнистого потрібно лише за рекомендацією лікаря і під його контролем. Рослини рясту порожнистого у місцях компактного масового зростання є гарним весняним медоносом. Ряст порожнистий можна вирощувати на присадибних ділянках як декоративну ранньовесняну рослину. Розмножувати ряст можна як бульбами, так і насінням. До речі, насіння рясту порожнистого поширюють мурахи. При вирощуванні рясту як декоративної рослини потрібно пам'ятати, що це в першу чергу отруйна рослина, а по-друге, рослина любить затінок. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.